У Лозовій планують обмежити продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв у нічний час. Про це містяни попросили у мера під час прийому громадян. Люди поскаржилися на пияк, які вночі шумлять та смітять біля під'їздів. Ідею про обмеження продажу алкоголю з двадцять другої години до сьомої ранку розглянуть депутати міської ради на сесії, яка відбудеться завтра, вісімнадцятого серпня, повідомив керівник управління економіки Сергій Гранкін.
Було колективне звернення громадян.
Якщо народні обранці підтримають таку ідею, то рішення опублікують на сайті міськради для обговорення.
Отношения власти. То есть это отношения власти и неограниченного числа проекту, так, до плану рекомендують.
Свої зауваження та пропозиції у довільній формі можна буде надсилати протягом місяця, інформував Сергій Гранкін.
И, но после того, как включили в план, мы его уже і попереднє, попередньо. Я до всіх звертаюся, якщо є такі пропозиції, прошу надавати, всіх переглянути і долучитись до обговорення цього проекту рішення. Або це буде підтримка такого рішення, це також немаловажно, і або це може, можуть бути якісь аргументи в супротив.